Сьогодні для тебе в цей день особливий вітають тебе твої друзі, рідня. Господь бо дозволив прожити щасливо ці роки земні, це прекрасне життя. Вітаєм тебе з днем народження щиро, бажаємо щастя, здоров'я в житті. Хай Бог збереже та росою, як диво, свої вічні блага явить у тобі. Вітаєм тебе з днем народження щиро, бажаємо щастя, здоров'я в житті. Хай Бог збереже та росою, як диво, свої вічні блага явить у тобі. Життя пролітає ключем журавлиним, воно не вернеться ніколи назад. Та ти не сумуй, бо у вічності в небі немає рахунку ні дням, ні рокам.
Вітаємо вас із днем цим особливим. Бажаємо терпіння і тепла. Хай буде світ веселим і мінливим, а ви завжди веселий молодий.
Прийміть найкращі привітання із побажанням щедрих літ. Уклін за ваше виховання, душі прекрасний самоцвіт.
Вітаємо із ювілейним святом. Бажаємо щастя вам багато, щоб раділи завжди і нині, здоров'я вам і всій родині.
Хай усмішка в очах іскриться, пісень веселих лине водограй. Нехай весна щоденно сниться і веселково грає небокрай.
Нехай любов не згасне світить, хай доля радісно співа, для вас усі найкращі квіти і найласкавіші слова.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоби вдячність свою розказати. Ви приходьте до нас на гостину, в рідну школу наш захисник України.
Уклін же вам за всі знання дітей добра вчили щодня. Бажаємо радості й любові, щоб ви були завжди здорові.
Спасибі за те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України.
Ваша енергія, мудрість та сила хай не згасають ніколи з літами. Душа ваша чиста, велика й красива, та посмішка щира хай буде між нами.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас і за вашу родину.
Хай ваша родина росте, розквітає, на добрі діла хай Господь наставляє, хай радість приносить вам кожна година, від горя хоронить молитва свята, хай щастям квітує життєва стежина на многії благі майбутні літа.
Вітаєм тебе з днем народження щиро.